Добрий день, студія! Мене звати Арися Чернобай, я операційна менеджерка Медіа «Люк». І сьогодні я прийшла поділитися не своїми проблемами, а останніми новинами, які сталися в Харкові і не тільки за цей тиждень. В центрі Харкова, прямо посеред тротуару біля гуртожитку ХПІ, продовжили будівництво споруди, що може стати 10-поверховим закладом харчування. Гуртожиток ХПІ, в народі відомий як «Гігант», є пам'яткою архітектури місцевого значення. Це всрате будівництво розпочалося в 23-му році і тоді ж призупинилося через позицію міської влади. Але зараз, походу, позиція влади змінилася і будівництво продовжили. Зводять цю залупу власники гастропабу «Зорі». Проти будівництва вже висловилися керівник антикорупційного центру Дмитро Булах, архітектор Віктор Дворніков, архітекторка-реставраторка Катерина Кублицька та ректор ХПІ Євген Сокол. А ми продовжимо слідкувати за ситуацією відвертого рагулізму, несмаку та протиправної забудови. У 2025 році в Харкові планують відкрити ще 7 підземних шкіл на додачу до тих двох, що вже існують. Зараз продовжується друга частина будівництва школи в Новобаварському районі. Крім того, місто будує ще 3 школи, які планують добудувати до кінця весни, а решту шкіл відкрити вже 1 вересня. Драма навколо введення диференційованих повітряних тривог у місті продовжується. Цього тижня Ігор Терехов заявив, що керівник ДСНС України блокує введення диференційованої системи повітряних тривог у місті. Нову систему тривог вже погодили на всіх інстанціях і рівнях, зокрема і представники ППО. Але, як каже Ігор Олександрович, керівник ДСНС України, обіцяє, обіцяє, каже, так, так, ми все зробимо, і нічого не робить. Дивно, правда? Десь ми таке вже чули. А в ДСНС заявили, що поки що впровадження диференційованої системи тривог на Харківщині є ризикованим, однак вони отримали звернення від ОВА і розглянуть його найближчим часом. Більше про тривогу навколо повітряних тривог читайте у нас на сайті. На утримання комунальної команди з міні-футболу в Харкові витратять ще 4 мільйони гривень. Міні-футбольна команда в Харкові була створена за бюджетні кошти вже з початком повномасштабного вторгнення. В 2022 році бюджет цієї команди складав 7 мільйонів гривень, а в 2023-му ще більше. Станом на зараз, з моменту створення команди на всі околофутбольні приколи вже підписано договорів на суму 25 мільйонів гривень і планується витратити ще 4. Отака от штанга. Біля галереї Генріха Семирадського відкрили пам'ятник Генріху Семирадському. Автори пам'ятника – харківські скульптори Олександр Рідний та Анна Іванова. Зараз у галереї проходить виставка їхніх інсталяцій під назвою «Майбутнє настало», в якій митці опиралися на українську філософію та фольклор. Генріх Семирадський відомий своїми монументальними полотнами на історичні та міфологічні теми. Його картини зберігаються у провідних музеях світу, зокрема у Музеї Ватикану та Національному музеї в Кракові. 17 лютого в Харкові покажуть моновиставу від третьої штурмової. Вистава, яку автори називають мілітарі стендапом, відбудеться в межах всеукраїнського туру. Актор, заслужений артист України та військовий Євген Авдієнко, розповість про те, чим живе справжнє бойове братство і про що жартують на передовій та які думки з'являються у військового, коли він наодинці з собою. У виставі зібрані реальні історії добровольців, які стали на захист України.
Запрошуємо до перегляду. Харківська друкарня «Фактор Друк», яку росіяни обстріляли у травні минулого року, вже може виконувати повний цикл виробництва для деяких замовлень. Відновлення друкарні розпочалося одразу після завершення слідчих дій прокуратури та розбирання завалів. Для продовження роботи у друкарні одразу розпочали ремонтувати пошкоджене обладнання та шукати нове замість знищеного. Дуже раді за друкарню, замовляйте книги у «Фактор Друку». Це були і всі новини на сьогодні. Любіть собачок, донатьте на ЗСУ та підтримуйте незалежні медіа. Bye!